Всім привіт, з вами Mayzer і, як завжди, випуск новин від сайту cs-league.ru. Як ви знаєте, у нас на сайті проводиться турнір п'ять на п'ять. Це наш перший турнір і, надіюсь, вам сподобалася його організація. Він ще не закінчився. Цими днями будуть проходити фінальні ігри, груповий етап за перше, друге, третє місце. Змагаються команди ен сі Gaming, еф ді ес ді і No Skill. Ігри будуть проходити четвертого, п'ятого та шостого лютого. Як ви знаєте, зараз також проходить перше коло нашого, нашої ліги. Перший тур успішно проведений. Прийшов час скласти розклад ігор, карт на другий тур. Як завжди, ми це зробимо через, за допомогою сайту random точка org. Тільки на наступний тур ми вирішили все-таки поставити карту The Forge. Будемо бачити, хто буде щасливчик, хто перший зіграє на цій карті. Ну давайте поїхали, будемо жеребкування проводити. І так. Команда Win буде грати з командою B S B. Перша карта. Перша карта у них буде Dust два. Фу. Друга карта у них буде The Forge. І третя карта у них буде, першу вже не рахуємо, Тускан. Третя карта. Так. Друга гра. Перша карта. Три. Так, друга карта. Так, один, три. Нюк. Так. Третя карта. Один. Пропускаємо два. Пропускаємо три, чотири. Ага, п'ять. Ага, карта The Forge. Так. Twisted проти Walking for a Dream. Перша карта. Inferno.
Друга карта. Deforge. І Mirage. Так, N C Gaming проти WestNet. Перша карта. Міраж. Так. Друга карта. Deforge. І третя карта. Туска. Такі серйозні карти попали. Ну нічого, і так. Дату я поставлю чуть пізніше. Карти вибрали. Ну що ж, удачі вам. Також я хотів би попросити команд не запізнюватись на ігри, поводити себе адекватно, вчіть тактики, не грайте з читами. На сайті ви можете переглянути загальний рейтинг команд. Перше місце у нас займає N C Gaming, друге місце між собою ділять F C S D і NoSkill, ну і третє місце B S B. Також просимо залишати відгуки про наш сайт, все, що вам подобається або не подобається. Дякую, що заходите на наш сайт. І якщо є бажаючі стрімити, але не вміють і мають хороший комп'ютер, інтернет, пишіть мені, я вам допоможу все настроїти. І ще, напевно, я буду збирати свою команду. Якщо є бажаючі в ній зіграти, пишіть мені в скайп. Ну все, до наступного випуску новин.
Taking pictures with honey.